Привіт, любі мої! Я близько місяця тому пережила такий досвід. Я його сама назвала як Вознесіння і переродження. І хочу сьогодні з вами ним поділитися, тому що мене вже вдруге від того часу почало боліти горло, і я розумію, що мене заставляє просто вже записати це відео. Отже, я запускала своє чергове наставництво і, як я завжди роблю ранкові такі енергетичні практики, після чого сідаю в таку як медитацію, і мені приходять відповіді на більшість моїх питань. І тоді я задала просто питання, що ще я можу зробити, щоб дати більшу користь своїм учням. Ну, тобто, що пропрацювати мені, можливо, потрібно. І, там очікувала щось, типу, побачити якусь твою програму. І тут мене починає просто нести. <laughs> Нести від землі. Ну, тобто я відчуваю, як я прям, от вийшла з свого тіла, і мене просто так, як я віддаляюсь від землі, я вже бачу землю. І мене як заносить такий білий простір. Так далеко-далеко я бачу землю, потім все темно, і потім я опиняюся в такому білому просторі. І от, як я розумію, що це от переді мною як Всевишній, нічого там не було такого, але це було як згусток енергії, такий могутній, великий, прям безмежний, ось так. І я так якби перед ним. Ну, це таке відчуття, не можу пояснити до кінця, тому що він наче і всюди, і наче переді мною. Ну, тобто в мене таке відчуття, що я от перед ним, але розуміння є, що він прям всюди. Ну, він мене бачить з усіх сторін, він мене бачить прям, як наскрізь. І тут мене просто, я якби не розумію, що відбувається, і я розумію, що я починаю зменшуватися, зменшуватися. І я в якомусь такому, наче як скафандрі, так я себе бачу. І я просто як починаю зменшуватися. І оце прям скафандр, оце як верхня оболочка просто вже лежить на землі, і я не розумію, мене наче нема. Але я розумію, що я є. Тоді мною починає так як носити в різні сторони. У мене паніка виникла, тому що я розумію, що, якби, душу можна, якби Творець може знищити. І в мене така як паніка почалася, і в результаті, що я розумію, що я якби енергетичний згусток, яким отак просто, кидає в різні сторони. Тобто мої просто емоції, мій страх, оце отак відображається.
І я розумію, що я є, ну тобто я є, я не пропала, ну тому що я є. <laughs> Я ж це бачу, я ж це все розумію, що відбувається, і тільки розумію, що я не можу зупинитися, не знаю, що мені зробити. І така якби роблю глибокий вдих, зупиняюсь, і така вспишка сильна енергетична від мене відходить, і я себе відчуваю, от прям так, знаєте, як я, от це таке, як часто говорять, все і ніщо. Тобто, от прям я от все, весь простір, який є навколо, і водночас, ну, я ніщо, ну, тобто мене нема, і я є. Ось такий досвід, це дуже таке дивне відчуття насправді, мені важко його передати, і я навіть тому не знала навіть, як вам це передати, розповісти, але от, ну, вже місяць пройшов, десь так близько місяця, як я це прожила, і мене один раз почало горло боліти, і так прям горло в мене набрякло, було аж такого бордового кольору пухирці, але температури в мене не було. Я просто розуміла, що мене от болить горло, подивилась, воно в такому жахливому стані, але я розуміла, що це і не ангіна. Тоді мені якби прийшла відповідь, що от треба записати, розповісти. Я тоді в своєму як телеграм-каналі написала про цей досвід, почала розповідати, і мені стало легше, але відео я так і не записала. І аж сьогодні записую відео, тому що знову мене почало боліти горло, і я розумію, так, є дещо невисказане. Тому ділюся з вами. І що це для мене означає? Дивіться, це наче от Всевишній, як він знищив моє его повністю. Тобто, от у мене, знаєте, як я зараз працюю з клієнтами, і якщо раніше я якось пропускала їхні почуття через себе, я оцінювала, ну так, якось такої більш людської точки, то зараз у мене це абсолютно відсутнє. Я справді бачу в кожному силу, я бачу в кожному душу, я розумію, що, ну, у вас є всіх така велика сила, і я бачу цю силу, і я вже як спілкуюся з душею напряму людини, і я навіть не чую її заперечення. Я розумію, що це просто нав'язані програми, які можна пропрацювати. Розумієте, як от так якби у мене моє его пропало, і я вже спілкуюся з людьми не через своє его, а вже просто як поток. Я просто пропускаю інформацію. Я просто говорю, іноді навіть не розуміючи, що я сказала. Тобто я спочатку, знаєте, як спочатку звук, а потім я розумію. <laughs> Я просто стала потоком. Ну, мене як такої тіло, ну, тобто там Ольги вже якби нема, ну, коли я працюю з клієнтами, а просто є оце, як я передаю ну, своїм клієнтам як просто потокову інформацію, от як Бог через мене просто з ними говорить. І все, я просто провідник. От я стала просто провідником. Я вже, ну, там, не експерт, не спеціаліст, я просто провідник, який, ну, через мене спілкується Бог з людьми і говорить їм інформацію, яку їм потрібно почути. Ось так. І от сьогодні навіть там з наставництва, ну, одна дівчинка не хоче нічого робити, ну, вона не хоче включатись, робити практики, не хоче навіть ще раз прослухати практики, не погружається, ну, тобто, якби вона не готова. Але я розумію, що от їй потрібно. Але я от своїм навіть, ну, вона там мені написала, що вона не готова включитися і, мабуть, продовжувати не буде. І я така, знаєте, ну, на рівні розуму, типу, окей. Тут у нас сніг падав, я стала біля вікна і бачу просто от переді мною, як вона, і я розумію, що якщо вона зараз не включиться, то, ну, буде гірше. Їй далі, якби в неї можуть, ну, не може, а, ну, тобто такий план якби є, що їй потрібно включитися, піти в свою реалізацію, тому що в неї така досить дитяча позиція. І якби я їй це тоді просто пишу, хоч я розумію розумом, що, ну, якби я не хочу це навіть, ви розумієте, я навіть не хочу, тому що я бачу, що вона не включена і, ну, якби заставляти людину, в мене завжди таке було, що от я не можу заставити людину, тобто я можу тобі дати знання, але я не можу прийти до тебе додому, витягнути тебе з ліжка, заставити тебе робити ранкові практики, писати щоденник. І, ну, якби я не можу це зробити, заставити людину змінити своє життя. Вона має сама хотіти цього. І от в неї було таке не до кінця прийняте рішення, чи вона справді цього хоче. Розумієте? І от дуже важливо, щоб ви чули свою душу, тому що і зараз я розумію, що от душа її хоче, але її програми її не пускають. І вона не готова працювати з цими програмами. А я розумію, що якщо вона не буде зараз працювати з програмами, то далі буде тільки гірше. І от, ну, цей потік просто через мене передає інформацію людині. Тобто це не я. Якби я вже би своїм его, <laughs> ну, скажімо так, я би її відпустила і сказала, ну, не мороч мені голову, ось так. А от якби на духовному рівні зовсім інакші відчуття. І Ну, ділюся з вами, розповідаю і бажаю кожному таке прожити. Ну, для цього треба, звісно, працювати. Я дуже багато над собою працюю. Ну, прямо останніх 1,5 року дуже-дуже сильно, усердно, кожного дня. Я роблю практик дуже багато. І це таке класне відчуття, <laughs> коли ти обнуляєшся, коли у тобі вже, ну, не твоє его говорить, а говорить через тебе Бог. Так класно бути потоком. Я реально, ну, справді бажаю кожному це прожити. Я думаю, що це можливо. За більш детальну інформацію, кого цікавить, ну, які я практики роблю, яким чином я дійшла до цього, пишіть мені в Інстаграм. Я залишу вам ссылочку на свій Інстаграм і на Фейсбук. Пишіть мені в особисті повідомлення, і я вам все розповім. Все, всім гарного дня, обіймаю вас, обіймаю сердечком.